Були і гірші випадки, тому що деколи е, ті люди, які перебували в замку, оскільки вони не підкорялися міській юрисдикції, вони не дуже добре себе поводили. І найбільша така історія була пов'язана з бургграфом Яном Білоскурським. В нього було четверо синів, і сам, зайнятий обов'язками свого урядування, виховання синів доручив дружині. Ну, так вважає Чоловський, що це значить мама їх розбалувала. І, власне, що ці сини, як виросли, почали займатися розбоєм. Скромних прибутків бургграфа з замку із малої спадкової частки в Домажирі, Домажир – це зараз там недалеко від Львова, зараз там ведмежий притулок, заледве вистачало на найнагальніші потреби великої родини, яка часто мусила боротися з нуждою. Молоді Білоскурські, особливо два найстарші, Войцех і Миколай, дійшовши зрілого віку, замість чесної праці і допомоги батькові, пустилися на манівці, опускаючись все нижче і нижче, стаючи пострахом львівських передмість. Авантюрам, нападам, бійкам не було кінця, майже щоночі брати вирушали з замку на розбої і пограбування, після чого зі здобиччю поверталися назад і ховали її у замкових закутках. Передмістяни, постійно відчуваючи неспокій, зазнавали великої шкоди, злочинці ж залишалися безкарними. Місто довго було безпорадне. На гарячому зловити грабіжників не вдавалося, а за замкові мури міська юрисдикція не поширювалася. Численні скарги бургграфові на його синів залишалися безрезультатними. Старий просто не йняв віри, ну або покривав, тут вже важко сказати, і, а за ним і сам староста. Цю справу порушили тисяча п'ятсот дев'яностого року на сеймику шляхти в Судовій Вишні посли міста Павел Єльоник і Станіслав Гонсьорик. Особливо Єльоник в гострих словах затаврував злочин, домагався, аби перестарілого і недолугого бургграфа усунути, а замок, який перетворився на злочинне гніздо, віддати в управління комусь іншому. Войцех і Миколай Бялоскурський, присутні на сеймику, слушні вимоги Єльонка визнали за наклеп. Ну, звичайно, що якщо вони теж були там присутні, і вони б не призналися. Вирішили помститися обом райцям. З цією метою на райців, які поверталися до міста, зробили засідку у лісі при Бартатовській корчмі, вихопили їх зі саней, зневажили і сильно побили киями. Потім затягнули обох до лісу, погрожуючи передовсім Єльонкові смертю. На прохання Гонсьорка на мить утримались від свого заміру. На щастя, власне, у цей час над'їхали інші подорожні, які, почувши волання про порятунок, поспішили на допомогу і обох напівживих райців визволили з рук негідників. Рада міста енергійно виступила на захист Посипалися скарги до короля, який одразу доручив старості провести суворе слідство. Ну, тобто, поки не сталося такого, де їх більше на гарячому зловили, доти староста і батько їхній, ну, скоріше за все, закривали очі на це, навряд чи прямо таки вони зовсім не знали. Ну, якщо вони награбоване привозили в замок, то, ну, я дуже сумніваюся, що, що ніхто з тих, хто їх покривали, не знав, чим вони займаються. Е, і, власне, після того, як вже до короля це все дійшло, то справедливість запанувала. Обидва Білоскурські, звинувачені у розбої на публічній дорозі, були оскаржені в суді. Коли вони туди не з'явились, були заочно засуджені на кару смерті. Однак, аніж вирок мав бути здійснений, долею випадку обоє марно загинули десь у корчмах і шинках. Ну, підозрюю, що вже не, не так вже й випадково, напевно, вони там загинули, якщо вони таким займалися. Е, так що і от такі історії теж були.